Це почалося в 2:05. Камери зовнішнього спостереження зафіксували всі ці прильоти. За 45 хвилин було зруйновано підприємство, яке будувалося 30 років.
45 хвилин.
За 45 хвилин не залишилось нічого.
Угу.
Пішли, я вам покажу.
Ходімо. Близько 20 російських шахедів влучили ось це підприємство. Це було тиждень тому, 15 травня, росіяни повністю знищили завод «Андрекс» у Великій Чернеччині, що поруч Сум, який займався виробництвом пластикового посуду і іншою продукцією. Як бачите, тут наразі розбито все – склади, виробничі приміщення та техніка. Лише за 45 хвилин згоріло 600 тонн готової продукції та 400 тонн сировини. Збитків, як бачите, надзвичайно багато, але окрім цього, ще більш ніж 100 працівників цього бізнесу залишилось без роботи повністю. Тому Кордон.Медіа приїхали сюди, аби розказати вам історію сімейного бізнесу, який будувався роками.
Підприємство було саме сімейне. Ми керували тут з моїм рідним братом меншим. Підприємство було з іноземними інвестиціями. У нас подібне підприємство в Варшаві є, працююче дуже потужне підприємство в Варшаві. Були великим підприємством по всім показникам, сплачували дуже багато податків. Навіть за 24 рік було сплачено 55 мільйонів податків різні, до різних фондів і таке інше. Розвивали, строїли великі плани. Я планував надалі будувати сучасні приміщення складські. Готові проекти навіть під час війни, закупали нове обладнання в Китаї, в Турції. Але все це зараз вже зупинилося.
Показувати можна тільки згарища, які залишились. Це був склад готової продукції. Це був склад з готової продукції, відкіля відвантажувалась вся наша продукція. Це були основні цехи. Да, це основний цех був. Зараз ми в нього зайдемо, пішли.
Підприємство «Андрекс» було одним із найпотужніших підприємств в Україні саме по виробництву одноразового посуду та упаковки. Здійснювали продаж по всій Україні, а до повномасштабного вторгнення і до багатьох країн за кордоном.
До війни у нас було навіть більше 50% відвантажень саме на експорт. Дуже багато було експорту. В Європу дуже багато було. Польща, Чехія, Словакія, Прибалтика. Далі наша продукція через польських дистриб'юторів уходила в Англію, уходила в Німеччину. Це стосується стаканів пивних. Мені казали, навіть на Октоберфесті наші стакани були.
А це у вас вціліла техніка, чи ви вже нову привезли?
Оце тільки те, що вціліло. І то треба розбиратися, бо температурою може бути пошкодження електроніка. В цьому цеху виробляли ми столові прибори.
Угу.
Столові прибори, горщики для розсади, кашпо різні виробляли на підвісах для квітів. Ну, а столові прибори – це вилки, ложки, мішалки, все вироблялось тут.
Ну, тобто у вас широкий асортимент, ви не лише на посуді зупинялись.
Все це у нас асортимент взагалі по прайсу був біля 130 позицій того, що ми виробляли. Це не було там вилочка, ложечка і тарілочка со стаканчика. Це 130 позицій різних товарів були. Цей цех зруйнований.
Сюди один шахед влучив, ось це.
Я не знаю, мабуть, два, бо зруйнована та стіна і тут провалля.
Угу.
І тут провалля. Я думаю, що сюди влучило саме два шахеди.
Угу.
Один з них лежить тут, покажу вам.
Досі?
Досі.
Оце вже скільки днів пройшло.
Хлопці, хлопці, а де шахед лежав? Двигун від шахеда? Ось лежать залишки шахеду.
Ви хоч приблизну кількість збитків для вашого виробництва підраховували?
Якщо казати про збитки, то я можу тільки озвучити цифру балансової вартості втрат. Це більше 400 мільйонів гривень.
Угу.
Це тільки балансова вартість. Я вже не кажу про...
Техніку.
Ні, це приміщення, техніка. Я не кажу про втрачену вигоду, як я про це навіть мовчу, бо за 30 років ви ж самі розумієте, яка була у нас розгалужена мережа збуту всього цього.
Угу.
Скільки постачальників залишилось наразі без сировини, без нашої продукції. Пішли далі.
Угу. Ну, тобто, це, я так зрозуміла, єдина будівля, яка більш-менш тут щось залишилось, так?
Так.
Все інше, воно повністю згоріло.
Все зруйновано. Тут зруйновано все.
Угу. Це воно обгоріло, так?
Це все згоріло. Там лежать на нових станках лежать плити зверху, бачите?
Да? Угу.
Тут взагалі все зруйновано.
Це ці дві будівлі, вони були однакові, з станками, з виробництвом, але там менше.
Да, вони однакові, да. Там все завалено, туди навіть не можемо підійти. Одна така машина виробляла 1,5 мільйона стакана на добу.
Ви цілодобово працювали ось ці?
Ми працювали 24/7.
Угу. Тобто не припинялося?
Ми зупинялись тільки на Пасху, на Різдво, на Новий рік.
Угу. На свята лише.
На свята, лише на свята. Все інше ми працювали, працювали, працювали. Тут був склад готової продукції, і тут була підготовка виробництва, тут були дробілки стояли, тобто ми змішували сировину.
Угу.
До речі, ось сировина стоїть, яка поплавилась. Тут стояли десятки тонн сировини, які...
Оце 600 тонн готової продукції тут згоріло.
Ні, ну це ж по всім складам, які згоріли, да.
Ага, там і тут, да?
Он склад склався повністю. Отой же склад був, величезний склад стояв отак
Ага.
вздовж паркану. От сировина отака ми використовували, це все возили з-за кордону. Це все Європа, Арабські Емірати. Ось все, що залишилось від сировини. Оце теж була сировина, вона перетворилася в такий попіл.
Оце отакі приміщення були.
Це ми щойно тут були.
Да, тільки що ми були, але це було в 2006 році. Тобто ми купили отаке, отаке, а потім почали все це. Бачите, да?
Робити.
Зараз я вам покажу ще. Ну, все ви бачите, як воно було.
Як під час того, як влучали російські шахеди, працювало підприємство? Чи були тут люди?
Слава Богу, ми всі ці 3 роки очікували прилітів, очікували і реагували на будь-яке попередження. Але саме до цього попередження чогось у мене спрацювала чуйка така, і я не працював з 13 числа, сказав людям залишити приміщення, закрив все і поїхав. І я був спокійний, що тут немає людей, але така чуйка була, а були попередження. А залишався тільки один охоронець на воротах стояв, все. Він не постраждав, слава Богу, ніхто не загинув.
Тобто 13, 14 і 15 завод не працював?
Да, не працював, слава Богу, не працював.
Від дня руйнування підприємства робітники робили все власними силами, проте ресурсу не вистачало. А 19 травня обласна військова адміністрація відправила на допомогу працівників ДСНС, щоб розібрати завали і деблокувати вцілілу техніку.
Я дуже вдячний, бо самостійно ми цього б не зробили точно.
І вам говорили це тепер кожного дня, поки там мінімально не розберуть буде?
Сказали, поки не зроблять, не звільнять нашу техніку, яку ще можна зберегти, відновлювати будемо цю техніку, будемо робити якусь релокацію.
До цього тут нікого не було, крім ваших робітників.
До цього, да, мої робітники зробили тільки, що могли зробити руками, це розтягнути, звільнити дорогу для того, щоб міг транспорт якийсь заїжджати. І мої працівники почали там, де є небезпека, туди не заходили, а де є небезпечні місця, почали трошечки-трошечки витягувати якесь обладнання.
Припиняти роботу свого бізнесу родина не збирається, адже бажання продовжувати, що у них, що в працівників є. Тому наразі займаються пошуком приміщення для релокації.
Дуже дякую всім своїм співробітникам, які підтримали нас.
Які відгукнулись на наше прохання допомогти. Офіс сказав, будемо працювати. Ми зараз перевозимо все, що збереглося в офісі, і знайшли вже місце релокації для офісу, для того, щоб почати працювати з тим, що є, зі своїми напрацюваннями, які у нас за ці роки є. Будемо займатися імпортом поки що. З чого починали, в принципі, знову починаємо з нуля.
Я розумію, що прогнози, ну, робити рано, але ви ж, мабуть, вже думали, що буде далі з вашим бізнесом.
Все залежить від нашого бажання, а бажання у нас є. Це головне.
Це ви, можливо, вже родиною це обговорювали, як все буде далі?
Так, ми обговорювали це з родиною, ми обговорювали це з нашими співробітниками, які працюють у нас з самого початку. З 98-го року у нас є люди, які працюють з нами. Але ці згарища ми будемо розбирати. Тут відбудуватись неможливо.